Доброго дня, колеги! Пропонуємо вашій увазі отакий от ремінь, двоточковий, але він не дуже класичний. І зараз розкажемо, чому він не класичний. Це серія Екстра, і він дозволяє нам регулювати з цієї сторони досить в широких діапазонах, і з цієї сторони ременю теж досить широких діапазонах через оцю от пряжку. І що в ньому цікаво, будемо ставити його на скорочену версію автомату Калашникова, це А К С У, це макет, страйкбольний привід. Зараз покажемо. Дивіться, от он такий от, і от такий магазин. Тобто ми всі маніпуляції робимо безпечно, для того, щоб, ну, ми ж розуміємо, це в нас такий канал майже не військовий, і тому ми показуємо все це на макетах. От. Ми маємо у цій серії отаку антабку, ви бачите передню, бо в серії А К сорок сім і А К сімдесят чотири і кулеметах ця, ця антабка побільше, і в неї от, е, такий ремінець не входить, е, сорі, от у цій, у цій версії не входить, а в тих входить дуже добре. І тому ми поставили такий карабінчик. Е, от таким чином, от саме в А К С У воно заходить. Ми тут його фіксуємо. Все дуже достатньо просто. От зафіксували. І в обратну сторону оцей от хвостик ми запустили. Все, передня сторона е, готова. І ми зараз будемо ставити з іншої сторони. Ну, е, я нагадаю, якщо в нас стандартна версія автомату Калашникова з дерев'яним або рамковим прикладом, ну, дерев'яному там проще, е, там буде стояти штатна антабка десь в цьому місці, або штатна переставлена в цьому місці, знизу, чи отут от збоку. В рамковому прикладі може бути тут е, установлена штатна антабка, якщо у вас складна версія, е, десантний такий варіант. Ну, але ми маємо те, що маємо, і покажемо, як це зробити тут. Тобто ми перегортаємо автомат на цю сторону і хапаємо от за цей от, е, цю антапочку.
І заправляємо всередину. От сюди от обов'язково всі ці пряжки, вони для того, щоб надійно фіксуватися, потребують отаких всередину. Все у нас е, змонтована наша двоточка класична, але не на класичній зброї, не під двоточковий ремень. Ну, але ж так теж можна зробити. Що ми маємо далі? Тобто, які от ці історії е, системи екстра. Тобто оця середня пряжка, нагадую, дозволяє нам регулювати швидесенько оцей об'єм. Це в нас на броню, це на якісь пухкі речі зимові. Якщо ми хочемо якось змінити швидко положення зброї, у нас є оця сторона, яка відповідає за теж видачу ременя ходового кінця цієї сторони. І вона має отаку ручку з такою системою, ви бачите, з хваталки такої петлі. Вона зйомна, можна її висунути або перекинути на ту сторону, у вас буде з внутрішньої сторони, вона не заважати. Вона потовщена з такого подвійного ременя, тут щетверений ремінець, для того, щоб вона набула тієї жорсткості, які потрібно для постійного хвату її і тягання туди-сюди. Дозволяє хорошо працювати в зимових рукавичках різних і тактичних, і таких більш пухких рукавицях, тобто нормально регулюється. І от у нас вийшла така от простенька, але дуже ефективна система зі збройового ременя. Нагадую, що все це ви можете побачити у нас на сайті, на сайтах наших партнерів, це буде внизу. І дякую вам, що ви нас дивитесь. Все буде Україна. До зустрічі!